Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати таке авто, як Skoda Octavia A7. Автомобіль 2020 року. Приїхав до нас з Німеччини в гарному чорному кольорі, в універсалі, на дуже хорошій комплектації та з невеликим пробігом. Автомобіль у нас іде 2 літра дизель на автоматі. Дуже багато людей шукають такі автомобілі. Будь ласка, тримайте, купуйте гарне авто для сім'ї. Кого цікавить, можете телефонувати, писати. І так, як завжди, пройдемося по комплектації автомобіля, а пізніше по окрасу. Маємо в автомобілі максимальну оптику, протитуманні фари, дистронік, адаптивний круїз, автосвітло, круговий парктронік, є автопаркування. У нас є легкосплавні оригінальні диски, гарна літня резина, скло по авто все рідне, електродзеркала, автоскладання дзеркал, підсвіточка в дверях теж присутня, жидкокристалічна приборна панель, мультируль, пелюстки, пам'яті сидінь, є електросидіння передні, є комбінований салон з шкірою, нічого не перешивалося, дивіться, все гарненьке, упругеньке. В автомобіля 186 тисяч пробігу, є передні підігріви, нічого не робилося. Таке от авто. На дуже крутій комплектації та з реально невеликим пробігом, який підтверджується сервісами. Можна їхати на Шкоду легесенько, будь-який сервіс, який вибере клієнт. Так воно виглядає. Дуже шикарний автомобіль. Авто в Україні тільки тиждень часу. Ще не виїжджало на базар. Кого цікавить. Поки що в наявності у Луцьку. Так, електрокришка багажника, музика в автомобілі Кантон, оригінальна, шкодовська, все чітко. Таке авто. І так, по окрасу автомобіля. Поїхали. Є заводська плівка.
З цієї сторони також є заводська плівочка. Не попав просто по цьому, по крилу, не переживайте, там немає. Авто у нас іде в рідній фарбі поки що повністю. Автомобіль в рідній фарбі з рідним пробігом на дуже хорошій комплектації. В наявності в Луцьку є. Дзвоніть, пишіть. Кого цікавить така шкодовочка.